Будинок номер 5 по вулиці Сережнікова в одному з під'їздів різкий запах горілої електропроводки. На сходах схвильовані мешканці в суботу тут сталася надзвичайна ситуація. Люди не оговтались і за добу вчора, 27 декабря, з 12.30 до 15.30, наблюдалося на повищене напряження в розетках. Син заміряв електрику – 390 вольт було. Була зв'язку суд тим, що тут пройшов детщитке навір на першому етажі произошло замыкание. Значит, вот у соседки она находилась дома, это на работе. Значит, у нее все расплавилось, телевизор полностью взорвался и сгорело, все, все потолки в копе, ну все горело тут. Ну, видно, доступу воздуха не было, потому не, не, за, не пожар большой. Найбільше постраждала ось ця квартира. В суботу ввечері хозяйка разом з дитиною повернулась додому і побачила страшну картину. Господарі дозволили нашій знімальній групі зафіксувати на відео те, що лишилось від затишної оселі, але на камеру ситуацію не коментують, пояснюють тяжким емоційним станом. Більш багатослівні сусіди. В даному випадку в квартирі все задимлене, телевізор згорівши, відік згорівши, згарівши, тумбочка згорівше, ну он видно плам'я, то есть, ну як как бы квартира не загорела. Видно, коли димило, кислород кисла это выгорело вигоріли все. Тобто відкритого, такого, щоб шкафи погоріли, цього нету. Все задимлене. Інші квартири під'їзду постраждали менше. У людей здебільшого погоріла дорога електротехніка. У мене згоріла телефон, приставка Т2, телевізорна електронні часи, включені в розетку, були, значить, блок питання Wi-Fi роутера згорів. Ну, а остальных, вот, тут, тут, тоже Wi-Fi роутер, блок питания загорел. Значит, там на четвертом этаже телевизоры сгорели. Телевизор вот какая у тебя квартира. Там сгорел телевизор, у женщин два телевизора было включено как раз, два сгорели. У меня в дочке в квартире, вот 61-я квартира, у нее загорел э, этот, блок питания телефона. Телефон еще не знаем, рабочий или нет. Э, блок питания Wi-Fi. И машина заблокировалась, стиральная машина заблокировалась. Но я, правда, пришел, когда мигнула я выключил все, ну, напряжение квартиры отключил, так что возгорание, в принципе, и не земля, было. Как... Телевизор и радиотелефон. <клев> ну я уже не говорю о лампочках, потому что лампочки, кажется, во всех перегорели. Это просто пламя было, когда уключали. Это, это страшно смотреть было на эти лампочки. І щастя, що от хто успіл, хто то телевізор, там не телевізор, а є та холодильник каладійника куту степені сохранился, а то не знаю. Новый год поки що реакції на цю ситуацію з боку різних служб, які мають відношення до електрозабезпечення будинку, не було. Але мешканці не збираються сидіти, склавши руки. Кажуть, збитки понесли чималі, хочуть, аби їх їм відшкодували.